Слава Богу Ісусу Христу! Дорогі браття і сестри, як ви знаєте, оскільки нас з багатодітною сім'єю намагається громада ПЦУ виселити із будинку, в якому ми проживаємо, ми подали з матушкою позовну заяву до суду, в якій просимо суд прийняти рішення зобов'язати релігійну громаду ПЦУ не чинити нам і нашим малолітнім дітям перешкоді у користуванні будинком за адресою вулиця Центральна, 88, село Митинці, в якому ми законно проживаємо на підставі договору оренди, найму житлового приміщення, а також просимо визнати протиправним та скасувати реєстраційну дію зняття усієї нашої сім'ї з реєстрації за місцем проживання. Ви знаєте, що відповідно до Конституції та законів України заборонено позбавляти багатодітну сім'ю житла, не надавши іншого житла для проживання. Спасі Господі вас, будьте здорові, бажаю всім Божого благословення.